Доброго дня! З вами адвокат Anna Леонідівна, і сьогодні в нас невеличке відео, яке присвячено строку позовної давності. Отже, був прийнятий закон України номер 4434-9, який почне діяти в нас від 4 вересня 2025 року, і який вносить зміни до пункту 19 перехідних та прикінцевих положень Цивільного кодексу України. І даний закон скасовує зупинення перебігу позовної давності на період дії воєнного стану, який в Україні було призупинено 24 лютого 2022 року. Це означає, що строк позовної давності, який був призупинений з 24 лютого 2022 року у зв'язку з введенням воєнного стану, знов почне діяти з 4 вересня 2025 року. Метою скасування зупинення позовної давності є забезпечення юридичної визначеності та захисту відповідачів від прострочених позовів, а також розвантаження судової системи. Закон номер 4434-9 також передбачає можливість поновлення строків позовної давності у випадку, якщо пропуск строку був зумовлений поважними причинами, пов'язаними з воєнним станом. У зв'язку з поновленням строку позовної давності вам потрібно бути пильними та уважними в аспекті захисту своїх прав. Дякую вам за увагу.